Вітаємо усіх любителів футзалу у черговому огляді матчів літнього кубку міської територіальної громади на відкритих майданчиках. На черзі опис четвертого туру у Голден та Сільвер дивізіонах. Елітна Голден Ліга майже перетнула екватор. Майже, тому що досі незіграними залишаються дві гри попереднього третього туру. До речі, дограють ті матчі уже в майбутню суботу, тож рівно половина колективів Голден Ліги матиме по два матчі за уікенд. У рамках же четвертого ігрового дня дефіциту інфоприводів вболівальники не мали. Тому ми негайно беремось за аналіз подій, які відбулись на спортивному майданчику десятої школи. Спарта Главдор. Сергій Батиршин поступово перетворюється у справжнього лідера Спарти. У черговому турі він оформив дубль і тепер з чотирма голами в активі ділить друге та третє місця в таблиці бомбардирів поруч із представником Аріарт Авто Ігорем Салієм. У поєдинку на три можливих результати проти доволі сильного жмеринського Главдор дубль спартанця умістили в себе лише чотири хвилини дебюту другого тайму. До того моменту гра була абсолютно рівною, без відчутної переваги чи тиску однієї зі сторін. Двічі пропустивши, Главдор не мав вибору, окрім як ризикувати і грати без голкіпера, зате з зайвим польовим виконавцем. Така тактика могла принести плоди, адже моменти біля воріт Менчинського виникали в цей період матчу регулярно. Проте блискуча гра Дмитра на останньому рубежі дозволила йому особисто записати до архіву уже не перший в сезоні сухар. А ось староміській команді вдалося за рахунок цього перемогти втретє у чотирьох матчах.
В принципі, по першому тайму було видно, що команда Автодора настроїлася серйозно на нас, і, в принципі, так як і ми на них. Не поступили, можна так сказати, цими красивими футбольними словами. Вони боролися, перший тайм нуль нуль, а потім все-таки ми додали трошки, і благодаря нашому Батиршину, ну, красавець, він реалізував це індивідуально просто, вирішив долю поєдинку. Міг ще два забивати, але трошки не, не пощастило.
В М Р Десна. Значення цієї битви за шість очок важко було переоцінити, як для Десни, так і для команди міської ради. Виступи у голден статусі – це щось нове, а отже хвилююче і незвичне. Звісно, кожна зі сторін бажала перемогти. Проте до перерви краще виглядали саме підопічні Артема Пасіченка, які забили швидкий м'яч і далі продовжили тиснути на ворота опонентів. Десна ж грамотно оборонялась, прагнучи зловити гольові нагоди в контратаках. Саме один зі швидких переходів на чужу половину майданчика увінчався успіхом в результаті удару Гліба Куліша.
Гра практично без гострих моментів мала місце по перерві, а ось її долю вирішив епізод, який вже активно гуляє по тіктокам, а саме штрафний у виконанні того ж таки Гліба Куліша. Три очка вдалося записати до власної скарбнички Десні, яка тепер отримує цілком робочі шанси в боротьбі як мінімум за бронзу.
Цікава гра, дві команди е, достойних, дві сильних команди. Е, Рахунок по матчу два один. Ми перемогли, звісно. Ну, були моменти як в той, так і в цій команді виграти.
Домашній маркет «Авторія». По ходу всього матчу домашній маркет виглядав мінімум не гірше за суперника, який є одноосібним лідером Голден Ліги. Проте довгий час гострих моментів біля воріт обох команд практично не було. Зате градус напруги при цьому досягав апогею і досяг таки його на екваторі першого тайму. Удар у виконанні Дмитра Лукіянчука було перервано лише помахом руки Владислава Загробського. Вирок з пенальті впевнено виконав Нікіта Ганжа, і домашній маркет повів у рахунку. Доволі оперативно, зусиллями Кіструги Андрія Авторія змогла відігратись. Надалі рахунок залишався рівним, а матч потроху розкривався. Після перерви характер гри вже був зовсім іншим, із масою моментів та шансами колективів схилити шальки терезів на власну користь. Однак впевнено у рамках діяли голкіпери, які рятували партнерів від пропущених голів раз по раз. Цікаво, що порушив баланс сил на табло Чукань Костянтин доволі оперативно, буквально одразу ж після виходу команд на другий тайм. Надалі зустріч довгий час залишалась рівною при поточному рахунку на користь домашнього маркету. В цей момент і проявились чемпіонські амбіції Авторія. Команда Євгенія Багрія не лише зуміла відігратись при далеко не найякісніших власних діях, а й вирвала перемогу в ендшпілі. Спочатку Загробський виправився за пенальті, зароблений у власні ворота, а потім Дмитро Шестерін виявився найбільш спритним біля чужих воріт в умовах насиченого простору.
Дуже цікавий матч виявився, налаштовувались на нього, знали, що дуже хороший суперник з гарним підбором гравців. Гра виявилась нецікава, як видно по рахунку три два і забили на останніх секундах. Особисто по собі скажу, що дуже у нас хромала реалізація. За себе скажу, мінімум три не забив. А так, в принципі, дуже цікава гра, хороший суперник. Дякую їм за гру.
Аріарт Авто, Кусто Агро. Мінімальна перевага Аріарт Авто є не зовсім тим результатом, до якого все йшло в першому таймі. Колектив Євгена Мельника переважав Кусто Агро мінімум на голову і вже на екваторі першої половини добився розгромної переваги. Зарядженість автомобілістів на цей матч підтвердив не лише швидкий гол у виконанні Віталія Рябоконя, а й жовта картка, яку Салій Ігор отримав вже на першому оберті секундної стрілки годинника рефа. Однак заспокоїти партнера по команді змогли досвідчені Ярослав Браславський та Ігор Рибачук, після чого довести матч до перемоги Аріарт Авто було лише справою техніки. Інтрига все ж зажевріла на горизонті, коли один з м'ячів відквитав Сергій Міхаревич.
Він таки став автором заключного взяття воріт, яке оформлялось Кусто Агро вже під акомпанемент дощу. Цікаво, що за мить до того, як ймовірний камбек аграріїв розпочався, Олександр Гаврильонок міг доводити рахунок до непристойного, а саме п'ять один. Проте не зміг переграти в ближньому бою Миколу Мороза, що таким чином розпочав гольову атаку власної команди. Попри неочікувані нерви в кінцівці матчу, ставити під сумнів закономірність кінцевого результату не збираємось. Аріарт Авто задав хороший темп, здобувши першу перемогу в рамках Голден Ліги, причому одразу ж над доволі сильним суперником, що дозволяє обійти його в турнірній таблиці. Непоганий плацдарм в боротьбі мінімум за срібло Голден Ліги отримали підопічні Сергія Качановецького. Втім, далі у Спарти серед суперників виключно прямі конкуренти, тобто команди з верхньої половини таблиці. Враховуючи матч в запасі, який є у Аріарт Авто, Десни та навіть домашнього маркету, все це тріо не потрібно списувати з рахунків в контексті боротьби за медалі. Голден Ліга Кубку М Т Г загалом стає все цікавішою з кожним туром, заробляючи реноме турніру, де кожен може обіграти кожного. Вже у наступному турі команда, що йде другою, зіграє з одноосібним лідером чемпіонату. Переходимо до Сільвер-ліги. На стадіоні тридцять першої школи цього разу обійшлось без погромів і півтора десятка голів в матчі. Проте все рівно три з чотирьох поєдинків закінчились саме розгромними рахунками. Більш того, жодна з команд, які у четвертому турі Сільвер-ліги програли, не змогла забити більше одного гола. Легіон Арбітр. На цей поєдинок арбітр вийшов зарядженим значно краще, ніж на попередні свої матчі Сільвер-ліги. Сидорук Олександр уже не вперше у рамках Кубку М Т Г зайняв місце у воротах і відстояв доволі непогано, раз по раз виручаючи партнерів. Стосовно Легіону, то на користь колективу зіграло повернення до складу Чауса Олександра. Гравець, який досі перебуває під загрозою дискваліфікації у випадку отримання жовтої картки, відіграв спокійно, впевнено та більше підказував партнерам, ніж розповідав їм зайвого. Очевидно, що саме це стало вагомим фактором першої в історії перемоги підопічних Віктора Майоренка. Попри кінцевий рахунок, боротьба на майданчику точилась протягом усього ігрового часу. Свідченням цього є навіть те, що арбітри не посипались після рахунку нуль чотири у першому таймі і по перерві протягом п'ятнадцяти хвилин тримали свої ворота на замку. Також колектив не реалізував кілька нагод в атаці.
Е, Суперник був достойний, але ми після багатьох поразок все-таки вирішили настроїтись і сьогодні взяти своїх перших три очка. Всім дякую, дякуємо З С У, дякуємо команді суперника, дякуємо всім. Слава Україні!
Хуторок Скіф. В заочній гонці за перемогу в Сільверлізі з ГУНП Хуторку не можна було втрачати очки. Власне, команда з млином на емблемі спокійно добилась вирішальної переваги ще у першому таймі, а по перерві довершила справу, довівши рахунок до розгромного. Ключовим фактором успіху стали вдалі дії Максима Підопригори. Саме він відкрив рахунок у доволі незвичному стилі, пробивши коліном. Потім Максиму вдався гол після розіграшу стандарту, який залетів у роздягальню немирівчанам. По перерві знову ж вдалі дії при розіграші штрафного дозволили Хуторку довести справу до розгрому. Наростив свою перевагу Хуторок у ситуації, за якої Скіф почав ризикувати та грати з п'ятим польовим. Втім, створити реальні нагоди немирівській команді не вдалося. А ось супернику це навпаки розв'язало руки та відкрило додаткові шляхи до воріт клубу з Немирова. Як наслідок, єдиний гол скіфів у цьому матчі їх суперники організували самі собі, навіть у цій ситуації не віддавши володіння м'ячем.
Нам вдалося пограти в п'ять з воротарем. Та дякую сьогодні нашому капітану Денисі Лебеді за гарні настанови і чудовий бойовий настрій. Дякую команді.
Вінниця Газ Юнайтед. Найбільш цікавий матч ігрового дня на тридцять першій школі, у якому сталася міні-сенсація. Насправді команда Вадима Горбенка після стартового провалу у Сільвер-лізі додає від матчу до матчу і закономірно наразі посідає аж третє місце. Ще у минулому матчі стало помітно, що об'єднаним не щастить з реалізацією. В четвертому ж турі таке враження Фортуна вирішила повернути борги, бодай частково. Вже до сьомої хвилини ледь не єдині акцентовані удари у виконанні номінальних гостей принесли плюси в карму результату. Маючи настільки солідний гандикап, Юнайтед у час, що залишився, зосередився на захисних діях. Суперник же розігрував п'ятого польового, виводячи на удар свого голкіпера-голеадора Копитова Марка. У стража воріт Вінниця Газ поставлений удар, який, втім, в цей день так жодного разу і не став результативним, адже самовідданість захисників команди Горбенка дала свої плоди.
Важка гра трохи видалася. Насправді Вінниця Газ, в принципі, знали, що непоганий суперник, декілька в них основних гравців було сьогодні відсутніх. Але, в принципі, вдалося забити три швидкі гола, і, напевно, що це все-таки десь і визначило весь перебіг подій. Пропустили, десь трошки почали нервувати, але потім під кінець трішки вирівняли. Ну, в принципі, я думаю, що закономірна перемога.
Рошен ГУНП. Насправді мала місце аж ніяк не одностороння гра, в якій Рошен точно заслуговував на більше, ніж відображено у кінцевому рахунку. Кондитери як слід налаштувались на бій і при невідкритому рахунку створили навіть більшу кількість гольових нагод, ніж значно більш класний та статусний суперник. Втім, після того, як обрізка в простій ситуації з пасом в центр закінчилась першим голом у ворота Рошену, ГУНП почало гратися легше. Після перерви у Рошена знову були гольові нагоди і рахунок міг ставати рівним, проте перший гол Вадима Нарогана довів рахунок до два нуль.
Після чого все в цій грі стало остаточно зрозуміло. На останні хвилини гри стадіон практично спорожнів, адже почався дощ, і глядачі потягнулись до виходу. Ще один гол на Рогана, а також результативні дії Ільїна та Щербаня сталися ще до зливи, а ось пенальті у виконанні Дмитра Абрамова виконувався вже під відчутними потоками небесної води. Саме завдяки йому кондитери й оформили гол престижу в матчі, де на це взяття воріт більш ніж напрацювали, як і заслужили оплески на власну адресу. Хуторок зміг лише на один гол скоротити відставання від ГУНП за різницею забитих пропущених голів. Проте зрозуміло, що долю чемпіонства у Сільвер-лізі вирішить очний матч претендентів, який на нас чекає вже за два тижні, дев'ятого липня. Друга перемога у чотирьох турах дозволяє Юнайтед піднятись у верхню половину турнірної таблиці, а успіх в очному поєдинку з Вінниця-Газом ще й дає змогу посідати проміжну бронзову позицію. У п'ятому турі Рошен знову пройде випробування лідером, цього разу зігравши з Хуторком. Серед команд, які залишаються в турнірній таблиці Сільвер-ліги найнижче, досі немає змін. Проте тепер Легіон отримав непогану диспозицію для подальшого підйому. У усякому разі, перемога над Юнайтед вже у наступному турі дозволить медійному клубу піднятися в середину таблиці. Ми ж не втомлюємось дякувати Збройним силам України та пам'ятати, що контрнаступ – це не лише бадьорі картинки та меми у соціальних мережах, а й скалічені долі наших бійців. Обіцяємо мужнім синам України, що їх самопожертва не буде марною, а Росія обов'язково програє на усіх фронтах, особливо на ментальному рівні.